Народилася я в Київській області, Вишгородський район, село Воронківка. Батьки в мене е, взагалі, ну, працювали в совхозі. Спочатку колгоспу були, потім совхоз був. От, ма, мама була ланкова, от, а потім родилась я. Папа від нас ушов, мама ростила сестру і мене. Ми росли разом, на чотири роки була так різниця між нами. Потім мама вийшла заміж, і у нас з'явилося ще два братика. У шістдесят першому році я закінчила десять класів, от, і пішла, в школу ходила, але я працювала вже дояркою. Нас нагнали корів багато, от, і не було кому роздоювати їх. І треба було всім, хто вмів, хто не вмів. От, то ми ходили на ферми і доїли. Молоко і по локтях текло, і скрізь було. Потім також я працювала і ще і після школи. Закінчила школу, була секретарем комсомольської організації совхозу. Просто думаю, а, надоїло вже мені працювати дояркою, піду я все-таки вчитися. Поступила в Переяславське педучилище. От, в шістдесят четвертому році закінчила його і направили нас двадцять п'ять чоловік у Казахстан, Кустанайську область. Там ми у школі попрацювали, двадцять п'ять чоловік тих, і кинули трудові і повтікали додому. Не було, бо не було ж ні паспорту, ні, ні трудової, не було ніякої, нічого. Ми покидали та й поїхали. Потім нам поприходило все, от, і забрали мене е, працювати в Гостомельську середню школу, а потім вже в Ірпінську середню школу. Оце, де зараз бої були, це все моя, як будто рідня там, і всі люди, які проживають там, це мене душа боліла за них, за всіх. Я вийшла заміж, народила доню свою Анжелу. Ми, я народила її в свій день народження. Так що моя дитина сьомого числа буде теж святкувати день народження. Правда, вона не зі мною, вона в Болгарії.
Так склалось життя, що вона там. Чоловік військовий був, нас кидало скрізь і Білорусія, і, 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 даль, і Далекий Схід, де ми тільки не були. От, працювали, я працювала вже де я тільки могла, тому що військові жінки, вони всі або медсестри, або вчителі. Потім, значить, нам переводом перевели в Ліманський, в Ліманський городок. Там ми прожили сім років, і я переїхала в Роздільну. Пішла працювати у, до Карієти. Перший день я прийшла до нього, він зразу каже: Григорівна, у мене таких командних должностей немає, але я дивлюсь на вашу характеристику і на ваші відзиви, то ви чогось другого заслуговуєте. Я говорю, мені все рівно, аби можна було попрацювати. Так я у нього працювала замдиректора по хозяйству. І пропрацювала я там вісімнадцять років. Це я була по комерції, де я тільки не була. І заключала договори, їздила і в Севастополі, і в Сімферополі, де тільки, де тільки мене не було. У мене чоловік захворів, онко, і мені прийшлося оставити. Після цього у нас розпався і наш птицефабрика наша. Зустрів мене главврач Бичков. Каже: Григорівна, хватить вам ходити тут, от, ідіть до мене, бо мені ви, ви потрібні. І я там попрацювала у нього чотири роки, е, ну, сестрою хазяйкою в терапевтичному відділенні. От. І, а потім забрали мене опять до ветеранів. Забрали, був у нас такий Федор Павлович, от, каже, ні, то не твоя робота, іди, <laughs> іди сюди. І потім у нас з'явився Сігал, керівник. От, він дає мені гроші, каже, так, нічого там у Федора Павловича, ідіть і організуйте свою організацію. І в восьмому році я вже організувала цю. Потім відкриття дали оцю комнату тут, і на другому поверсі. Отак я попрацювала. Ну і зразу забрали мене в хор. І я більше тридцяти років староста хора нашого ветерана. Коли я ще вчилася в школі, то я виступала у Києві в театрі юного зрителя. Ми, у мене була подружка така, Марія Здоренок, і ми з нею співали. А знаєте, якраз Хрущов був, да, отож, і кукуруза. І була така пісня, нам сказала, я, я в сьомому класі, які, ну які там ще. І мені дали пісню е, про кукурузу.
От. І ми співали, ми там перше місце зайняли. Ми, юного зрителя був забитий цей театр юного зрителя. От, і з того дня, от, у мене мама дуже гарно співала. І я пішла по їх стопам. Сьогоднішнім днем я ще співаю, вже кажу, мені хватить, от, а вони мене не відпускають поки. Так що та пісня, розумієте, я солірувала весь час. Я в хорі не була, дуетом співала і солірувала. А тут так, Валя першим, добре, Валя вторим, Григорівна третім. І отак, <laughs> і отак Романа тільки команда. Якого голоса не вистачає, я туди, якого не вистачає, туди. Водила, возила я хор скрізь наш. І в Києві ми виступали, і на фестивалях скрізь, і в Котовській, і в Балті, і в этом Аркадія. Я говорю, ми були скрізь. Але, розумієте, якби просто за нас переживали ще і трошки допомагали, от ми, нам сказали, говорить, ваш не предел, вот это, що ви виступаєте. Ви повинні де-то ще далі, де-то бути. А куди? Там, де я могла пробити, там ми їздили. Да. Ну і по сьогоднішній день я ще працюю і співаю, і живу. Видно, у мене в душі заложена якась така нотка чи жилка допомагати людям. Я весь час, де б я не працювала, де б я, это, у мене завжди робота була з людьми. От, і сьогоднішній день, день, наприклад, я говорю, що я буду входити, я говорю, ні, не треба, ви що, а тоді що, в нас ніхто не буде вже робити більше. От, і жалко оставляти. Вона, ну, як напрацьована вже організація. Людей у нас дуже багато, да, півтори тисячі в нас тільки в роздільній інвалідів, першої, другої, третьої групи. Не, не достає в нас ні колясок, ні візків немає. От тяжко тим, що в нас немає фонду такого, який б міг допомагати, розумієте? А те, що я, коли я прийшла працювати, я ж не зовсім могла. Я їздила скрізь, і, і в Кілію їздила, в Сарату їздила, в Ізмаїл їздила. Я їздила і дивилася, де, що і як працюється. І потім тут, ну, тут, ну, просто видно, я нахальна трохи, і вибивала те, все те, де мені треба було, я його все знаходила і вибивала. А, мабуть, Бог мене держить на цьому світі, да, і продліває мені життя, тому що я більше працюю з людьми, я допомагаю людям. І я б хотіла б, якби так повторилося це життя у мене, я б все рівно його, мабуть, прожила б так би, як, ну, звичайно, може, і лучше.
От, там, тому що у мене е, мета, у мене була мета така — допомагати людям. От, і я допомагаю. А е, що б я хотіла і для своєї сім'ї? От, е, звичайно, сім'я в мене з трьох чоловік складається, і всі хворі, всі інваліди. От, і я б просила у Бога, щоб їм продлили життя ще. І мені, і їм. От. І всім людям бажаю здоров'я, щастя, благополуччя. Хай приходять, що, чим зможемо, будемо допомагати. А де не буде, то десь будемо доставати.